Всім привіт! Ми з України. Слава Україні! Героям слава! Так, глядачі, підписники. Ну що, дзвоне знайомий, каже: Льоня, треба потюкувати. Каже, багато тюкувати, так що бери нитку, заправляй солярки побільше на цьому, і я тебе чекаю. Так, ну що, виходить, це в цьому году виходить вже остання така тюковка. Ну, в принципі, остання тюковка. Це так запізно. Що ж будемо тюкувати? Будемо тюкувати, каже, соломки треба тюкунуть. Ну не знаю, каже, багато, багато всього бери. Так, повен, в тесорчику повен бак залив під зав'язь на цьому. Набрав нитки, дивіться ось. О. Плюс, що у нас у, бач, у бачку? Получається, взяв, дві в мене трошки неповних є, ті, що зав'язані. В общем-то, ще вкинув чотири бухти. У бачку, виходить, шість бухт ниток. Ну це, глядачі, тисячі на дві з половиною, на три тюків. Ну каже ж людина, багато, багато, Льоня, буде. Я тебе хоч трохи підтягну, каже, щоб ти хоч що-небудь приїхав та заробився в мене. Отакі діли. Звичайно, такий клієнт, я до нього, як, клієнт постійний в мене, вже йому тюкую роками, виходить. Такі ті. Теж він трима коров, ще в нас тут, виходить, в місті. Від мене живе кілометрів за п'ять, він, виходить. Ну що, тримання в нього таке саме, як у мене. Тримає в сарайчику. Тоже там, ну, бо ж, е, як, живе в городі, ну, так, так само виходить, як я, так, як, в городі. Живе в місті, ну, бачите, і трима корівок ще, і досі. Не знаю. Видно, вигодно йому. Такі діли. Так що, зараз поїдемо, покажу вам, що де будемо тюкувати, скільки натюкуємо, бо каже, багато. Ну, розчитуємо ми тисяч на дві з половиною-три тисячі тюків, десь так, звісно. Було б непогано в кінці сезону, знаєте, такий бах класний, такий, таку зробити ще роботу непогано, хоч щось трошки підзаробитися. Так, ну що у нас? Получається, прес John Deere триста сорок два, він вже в мене років десять, вже пора його, звісно, на свалку викидати, глядачі. Я вже заїздив його капітально. Вчора передимаю, думаю, що треба трошки прес перевірити, що до чого, бо дуже, ну, як для себе тюкувати, знаєте, як на цьому. Таке, в мене невеликі ділянки, тюків двісті, триста, там таке, чотириста саме більше, на то ж багато. Ну, походив, походив, думаю, йо-майо, вже як, в рамі дирку протер, йо-майо. Отака дирка в металі, в швелеру. Так що скоро вже пора його, мабуть, викидати в чермет цей, цей прес. Вже він своє доробляє за ці роки. Отакі ці. Так, ну що у нас? Дуже багато глядачів пишуть, кажуть, Льоня, та прикрутити, блін, оцю, е, підвісний цей почіпник, теліпається. Тут же воно так зроблено, виходить, він на одному болтові. Його ніяк затягувати, бо трохи должно бути в нього шевелитися. Ну, а воно трошки підкрутю, З часом розтеліпає і знову він, виходить, болтається. Ну і ще через що його дуже розтеліпає, бо в мене виходить кардан, то, що до нього підключають, ну, то, що прес круте, з широкоугольним шарніром. А він, глядачів, такий важкий, триндець йому. Ну і більше всього, що тут з цим вагою розбивав, виходить, оцей же підвісний, і він тоді теліпається. Ну а так, в принципі, нічого. Прес такий, джондірчик, ну як? Як коли коло нього лазиш, тоді він тюкує, звичайно. Якщо не лазить, нічого не робить, то воно <laughs> так буде тюкувати. Отакі ці. Так, ну що, погнали, глядачі. Подивимося, що і як. І скільки ж буде там тюків. Скільки ж там буде тюків, получиться. Поїхали. Опа. Так. Ой, заколупало воно мене цей. Заколупали ці мене стартера. Ну я вже думаю, це не стартер. Це більше всього, що не попадає на вінець стартер. Треба вінець перевертати містами. Ну, то коли так роз... буду розкачувати, тоді перекину. Перекину містом вінець. Так, виїжджаємо. Опа. П'яту передачу. І погнали потихеньку. З п'ятої тисочок руша, в принципі, нормально вообще. Все пустий. В принципі, непогано. Так, ну що, глядачі. Їхати, звісно, не близький світ. Получається нам десь кілометрів п'ятнадцять в одну сторону. Я це так прикидав. Чи що має сказав, що дали побільше солярки? Щоб хватило на перегон, може. Ой, да, зараз, звісно, леле. Якщо прошлий рік, ще знаєте, я думав, прошлий рік буде важкий, бо там було проблеми, як ви знаєте, з соляркою, з усім. Ну, прошлий цей. Хоча прошлий рік по тюковці був веселіший, ніж цей рік. Я не знаю, люди не хочуть ніяк корів тримати вже. Вообще. Є такі села, де раніше скільки було багато, капітально, вже все, нема корів. Люди повиводили. А.
Звісно, оці молоковози трохи почали люди рахувати маломайські, що на молоковоз нема сенсу тримати ту корову. Там не то, що в нулі не вийдеш, там великі мінуса. Якщо тримати коровку і виливати молочко на молоковоз. Так що, хто планує заводити корову, зразу думайте, куди будете дівати молоко. Щоб було вам куди дівати молочко. Бо молоковоз то не варіант. Тоді заробітків у вас не буде ніяких. Так. Ну що, сьогодні вже холодно, труба. Холодина, блін. Я вже в кофтинці, ходю ще поки в тапочках, ну вже ноги чую мерзли. Осінь. Блін, як усе швидко. Бачите, туди-сюди і літо кончилось. Ой. Ну нічого, глядачі, погнали. Зараз глянемо, що ми, що ми будемо і де будемо працювати. Так, глядачі, ну що, фу, на силу добралися. Я не знаю, тут, мабуть, більше ніж п'ятнадцять кілометрів до цього поля. Це капець якийсь. Ой, ну що, пішли глянемо, що там робиться. Що будемо тюкувати? Це капець. Це хана. Тут соломи нема. Ай, блін, да. Так, ну що?
Так, що у нас виходить? Поле шість гектар, солома ячна. Ой, видно, я багато нитки взяв. То відчуваю багато. Тут би хватило. І однієї бухти, мабуть, хватить. Ай, це капець. Слаба солома, звісно, вже. Ну і плюс були дощі. Не, не змогли, ну, неможливо було його потюкувати. Я тільки соберемося. Знову, товариш, давай тюкувати, давай. Кажу, все. Тільки завтра тюкуємо. Все. Встаємо вранці. Намочив дощ. Намочив дощ. Кажу, що ж тут тюкувати? Він каже, ми б ще тут через місяць приїхали тюкувати, взагалі тут не було чого тюкувати. Каже, я його п'ять разів звергав, гребками перегрібав. Ось такі ці. Ну нічого. Зараз попробуємо, подивимося. Як попробуємо? Заїжджаємо, тюкуємо. І глянемо, скільки ж воно впаде шість гектар отаких цих. Ну, валки малі слабе. Ну, валки, валки ніякі. Такі діли. Ну, а потім нічого. Товариша треба виручити. Плюс, бо як? Корівок треба чим годувати. Не знаю, чи він годує, чи має підстеля навіть, що він не робить, я не знаю, чесно. А, а може годує соломою, це ж таке діло. Ну нічого, погнали працювати. Прес розчехлив вже, розщепив. Так що запускаємося і поїхали. І глянемо, скільки тут вийде тюків. Щоб хоч тюків двісті вийшло. Щоб не даром було їхати. Так, ну що, тут ходимо першою передачею, валки невеликі. Ось іде. Погнали. Наверно, першою буде мало, давайте другою. З ручника треба зняти, забуваю. О. Так, ідемо піджимаємо трошки, щоб тюки важчі були.
Так, накрутили. Не знаємо, що, що зробимо ми що чи ні, бо вона солома після різки. Це дуже погано, щоб зробити нормальний тюк. Як солома так, що без різки, в принципі, нормально. Ну, а з різки, звісно, це вже проблематично. У-у-у. Получається, накрутив ще дужче, зажав бокові, бо тюки такі не дуже важні. Ну нічого, пробуємо далі. Що у нас хоч вийде, хоч чи ні.
Блин, а холодно, йо-моє. Ота холодіна. Закриваємося. Холодно страшне.
Так, глядачі, ну що у нас? Получається шість гектар, час роботи, двісті тридцять тюків. Это капець. Як там кажуть. Це хана. Ну нічого, глядачі, ну, тут нема чого дуже розстроюватися. Трошки трактор поганяли, щоб без роботи не стояв. Трохи на пресові павутину поганяли теж, щоб не заржавлював. В принципі, нормально. двісті тридцять тюків, не було ні одного, ні порвано, ніде нічого, все по красоті відробив. Тюки, звичайно, можна б, звісно, звичайно, було більше на-, наробити тюків, ну, знаєте як, не треба, в общем-то. Тюки гарні, тюки кілограм вісімнадцять-двадцять такі, соломи важкі. Що такі важкі тюки, то що, виходить, солома більше всього, що після різки, вона така міленька. І, в общем-то, вона така дрібна-дрібна. Я не знаю, скільки тут сипнуло це шість гектар. Фермера, це взагалі трындець якийсь. Ну, соломи тут нема ні трясці. Звичайно. От такі ці. Ай, капець. Так що такі діли. Ну, я думаю, все одно. І знайомого виручив. Звичайно, прокатались п'ятнадцять кілометрів в одну, п'ятнадцять в другу, це тридцять кілометрів за двісті тридцять тюків. А ну пишіть, хто там, хлопці, є тюк, тюкачі, чи поїхали б, чи ні за такий, за такий об'єм. Так що <clears throat> ніколи не треба гнатися за великими об'ємами. Понімаєте? Бо так звають, кажуть, Льоня, там нас, там, блін, це капець. тридцять гектар. Мені колись було так, поїхав на тридцять гектар, кажуть, тридцять гектар. Ті тридцять гектар, з тридцяти гектар вийшло дві тисячі тюків. Я їх два дня катався по тих тридцяти гектарах. Це капець. Соломи нема ні, ні, ні трясці, тільки гасаєш і всього так, солярку палиш. Ну, правда, тоді нормально люди там, ну, тюкував, виходить, на фірмі, вони людям на паї роздавали солому. То плюс за тюки ж, плюс заправили до повного бака, каже, Льоня, ми розуміємо, все, нам треба солома. Тюкуй. Все, поняв, без питань. Так що, каже, солярка наша, наша, не переживай. І то я два дні гуцав по тих полях. На цьому, на тих тридцяти гектарах. От такі діли. Ну, в принципі, нічого. Блін, багатувато нитки взяли. Багатувато. Я як відчував, що треба було.
Менше брати. Так що, ну нічого, все нормально. Я думаю, товариша виручили і буде йому щось годувати. Такі. Ну, а кому понравилось таке відео, звичайно, ставляємо лайки, коментуємо, підписуємося на канал. Пока-пока. Ну, все буде обов'язково Україна.